Це неймовірно. Вчені приголомшили світ, опублікувавши відео, на якому можна почути перше виття страшного вовка за останні 10 тисяч років. Видання The Times написало про це статтю, назвавши подію поверненням страшного вовка. Якщо ви ще не знали, колись страшні вовки населяли Америку від Канади аж до Венесуели, але приблизно 10 тисяч років тому вони зникли, вимерши разом з іншими гігантськими тваринами льодовикового періоду, як от мамонти. Їхні кістки, утім, залишилися. І ось у 2025 році вчені з Colossal Biosciences виявили стародавню ДНК у викопних рештках віком від 11 до 72 тисяч років. Потім, на основі цієї ДНК, їм вдалося повністю розшифрувати генетичний код страшного вовка. І от де починається справжнє божевілля. Вони взяли звичайну ДНК сірого вовка та відредагували її ген за геном, щоб вона точно відповідала давньому геному страшного вовка. Далі, використовуючи домашніх собак як сурогатних матерів, у жовтні народилися Ромул і Рем. У Colossal заявляють, що це перші у світі тварини, яких було розвимерено. У віці всього 6 місяців вони вже завдовжки 1 метр 20, важать понад 36 кілограмів. І, що найдивніше, замість того, щоб бути дружніми й грайливими, як звичайні цуценята, вони холодні, обережні й уникають людей. Вони навіть уникають тих, хто вигодовував їх із пляшечки з самого народження. Colossal опублікували допис про це досягнення на платформі X, але не всі святкують. Дехто вважає, що називати це розвимеренням – маніпуляція, бо насправді це лише сірі вовки з 20 зміненими генами, що імітують риси страшного вовка. А інші застерігають, що подібне генетичне втручання може призвести до катастрофічних наслідків. А як думаєте ви? Це видатний науковий прорив, який слід розвивати? Чи ми граємося з речами, які нам не підконтрольні, і ризикуємо наслідками, які навіть не можемо уявити?